Друзі, доброго всім ранку. Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз я вам покажу трохи природи, яка у мене на пасіці, для вступу в тему. І розпочнемо обговорення нашої теми. Дивіться, оце квітує черешня. Черешня, дуже багато на неї бджіл. Зараз у нас десяте квітня. десяте квітня і вже температура за двадцять градусів. Дивіться, черешня гуде. Зараз ви зрозумієте, на що я вам все це показую і все це розказую. Оце квітують одуванчики. Дуже багато одуванчиків. Це буде зараз розпускатися е, друга пізня черешня. Оце горіх. Горіх вже теж, бруньки вже вони набухли. Йдемо далі по ділянці до пасіці, до пасіки і роздивляємося природу для затравки нашої теми. Одуванчики. десяте квітня, дивіться, оце одуванчики. Квіти отут тут квітують. Всякі, я навіть не знаю більшість як з них називається. Воно все, все красиво, зелено. Нарцис, он, дивіться, розпустився. Знову одуванчики отут, от знову куча, дуже багато одуванчиків. Курчата теж на сонці гріються. Так, йдемо до клумби, до Оленкиної. Клумба теж квітує, розпочинається десяте квітня. Так, рози ще ні, тюльпани ще ні. Так, далі, що у нас тут? Слива, яка, я думав, вже капець її, дивіться, вона от на такій нозі обвалилася три частини дерева, а вона все одно оце квітує, розумієте? Я не знаю, що її спасати, рятувати чи ні. Ось тут от тюльпани вже розпустилися. Такі вони червоні, красиві. І там. Там якісь теж чудо заквітувало. Це ж гарна, красива, і бджола на неї працює. Дивіться на це все. Душ ото воно у мене стоїть. Вже вчора в душі я купався, вже нормальна е, температура. Так, це все я вам розказав до того, що така погода у нас зараз відбувається приблизно е, на протязі тижня. Тобто природа б'є рекорди температурних режимів у нас в Миколаївській області і отут. У нас тут місцевість була, е, характеризувалася тим, що е, тут у нас все воно поздно, все е, дують вітри, десь градусів на п'ять воно було завжди менше, ніж в Миколаєві.
А для такого періоду, для такого періоду десяте квітня це дуже сильно рано. І звісно, що ця погода, вона не могла не позначитися на стану наших бджолиних колоній. Зазвичай вони в цей період тільки тут розпочинали розвиватися, розпочинали свій розвиток. А зараз вже там наганяється розплод, повні вулики пилку. І давайте з вами проаналізуємо, на що це у нас воно впливає. Звісно, що цей прискорений розвиток, він впливає на силу бджолиних сімей і впливає на перші наші взятки. Це у нас взяток з ріпаку і це у нас взяток з акації. Ну, я не знаю, як за кого. Щодо ріпака я вже казав, у мене тут мало посаджено і навряд чи воно буде, цей взяток, якось впливати суттєво на мій фінансовий стан, бо багато меду з ріпаку не буде. Їхати я теж до нього не буду, тому що це зараз така рентабельність на бджільництві, що кочівля, це, знаєте, ще не кожен може собі дозволити. Немає ефектив... економічного обґрунтування кочівлі, якщо не, не є там якийсь там дорогий сорт меду. Далі, звісно, що цей, ця погодні ці катаклізми, вони вплинуть в добрий бік, в кращу сторону на збір меду з акації. Якщо, звісно, що там погодні умови будуть відповідати цим умовам, тобто не буде ні вітру, не буде ні дощу, не буде ні похолодання, тоді ми теоретично маємо фундамент для підвищення, для підвищення збору меду з акації. Дай Боже, щоб цей мед був. Щодо других поздніх взятків, так, дивіться, друзі, йдемо це по пасіки до поля мого сусіда. Я восени казав, робив такий прогноз, що посадили у нас пшеницю, і три, три дні не було дощу, тьфу, дні, три місяці не було дощу, майже три місяці, а потім вони пішли. І оці всі майже три місяці, там може два з хвостиком сиділа, бджола сиділа, і тут, блін, бджола сиділа, що я маю? Сиділа пшениця і не вилазила, там вона була, знаєте, як шилка. Потім, коли почались холода, трошки пішов дощик, і вона трошки вилізла, але вона не розкущилася. І було дуже велике опасіння того, що ця шилка, вона морозонеустойчива, і вона при перших обморозях, мороз так як мороз, а якщо там волога та мороз, вона померзне. Але все ж таки вона витримала, слава Богу. Пшениця буде і ніхто її передисковувати не буде. І отже, дуже великі масиви, більш-менш великі, засіяні пшеницею, пшеницею, ячменем, тобто такими злаковими культурами. І той мой прогноз, що всю, цю, не всю більшість пшениці передискують, а, більш, а ті передисковані масиви засіють соняшником, вони не виправдалися. Не виправдалися. Отже, мій прогноз, що у нас буде багато меду з соняшника, зараз я коригую, тобто у нас теоретично повинна бути меду соняшника на тому ж рівні, на середньому рівні, через те, що площа засіву соняшника не збільшилася. Вибачте, якщо там когось увів у оману цим прогнозом. Далі, щодо нашого економічної, економічного складу, економічного стану, це ми ж бачили новину, що відкрилися кордони для експорту українського меду, але спілка пасічників Миколаївської області дуже активно приймає участь в роботі робочої групи з питань розвитку бджільництва, яка при Міністерстві аграрного, аграрного розвитку знаходиться. Так ось, там викладається щомісячна статистика експорту меду. І дивлячись і аналізуючи цю статистику, пасічники не побачили в тих місяцях, коли була блокада кордону, якогось значного зниження, зниження експорту меду. Навіть в деяких місяцях ці обсяги і ще вони і збільшувалися. Отже, скоріш за все, його везли там якимись обходними шляхами, тобто там через Румунію, чи через Болгарію, чи Бог його знає як, як вони там його везли, але мед все ж таки експортувався і такими великими обсягами, і це означає, що ці мед все-таки вивозився, а оці от перехідні залишки, які, якщо б мед не вивозився, вони в негативний бік впливають на ціну меду, тобто чим, чим більше того меду вивезуть, тим є фундамент для більшого зростання ціни. І зараз кордон відкрився, і ми маємо, ми начебто маємо зараз спостерігати, що ціна повинна трошки піднятися у зв'язку з тим, що логістика, логістика, менше будуть витрати на логістику ось, у експортерів. Але я не маю ніяких оптимістичних сподівань з цього. Навряд чи експортери з нами поділяться, вони і так вважають, що нам достатньо цих грошей, які вони нам платять. Отже, ціна зараз сорок три сорок п'ять, розумієте, ну, хто як дає.
Стосовно того, що десь два-три тижні назад вони не приймали, навіть деякі заготівельники не приймали мед за своїх контор. Я зараз не знаю, треба буде спитати, чи розпочали вони приймати, чи не розпочали. До речі, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ситуація з експортом у нас зараз. А я начебто вам все розказав. А, ні, не все. Зараз ще раз наголошую, десяте квітня. А ось дванадцятого квітня відбудуться останні в цьому, в цьому періоді перед початком нашого сезону бджільництва збори, збори спілки пасічників Миколаївської області. Вони, як завжди, відбудуться за адресою генерала, місто Миколаїв, генерала Карпенка, сімдесят три. Це у нас Миколаївський національний аграрний університет, приміщення зоотехнічного факультету, аудиторія номер сто шість, початок у шістнадцять нуль нуль. На цих зборах ми розглянемо питання ветеринарно-санітарних досліджень, розглянемо питання нашого ветеринарного санітарного стану пасік, яка ситуація з кліщем вароа, обміркуємо всі наші позиції щодо ціни на мед, хто як бачить цю ситуацію і вихід з неї. Обміркуємо питання кочівлі, обміркуємо питання потрав. Ну, в общем, всі питання наші робочі, які перед сезоном ми ще раз повинні узгодити, ми всі їх піднімемо. Отже, запрошую членів спілки пасічників Миколаївської області на ці збори. Хто не є членом, але думає приєднатися теж, будь ласка, приходьте, ще раз наголошу, п'ятниця, дванадцяте квітня, шістнадцять нуль нуль, початок зборів. Ось, друзі, всю інформацію почули. Бажаю всім миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.